Привіт, я Джейсон з FLUKE. Сьогодні ми розглянемо режим вимірювача на аналізаторі якості електроенергії FLUKE серії сімнадцять сімдесят. Отже, розповідаю про цей режим детальніше, щоб продемонструвати вам його простоту та зручність у використанні. Натискаємо опцію «Вимірювач якості електроенергії». У цій вкладці бачимо на екрані дані про напругу, силу струму і потужність, частоту в реальному часі, а також задані значення напруги та частоти. Натиснувши вкладку «Перевірка фазового вектора», отримуємо доступ до векторної діаграми. Ми можемо перейти до вкладки «Режим відображення форм вхідних сигналів», щоб переглянути інформацію про форму сигналу в реальному часі. Крім цього, можна перейти до вкладки «Схема з'єднання», де побачимо загальну схему, яка у нашому випадку є трифазною системою електропостачання, або ж можна вибрати різні інші конфігурації живлення, номінальну напругу і номінальну частоту, які можна змінювати у цій вкладці. Отже, повертаємось до вкладки «Перевірка вимірювача» і бачимо, що тут у нас дві опції. Одна з них називається цифрове виправлення, а інший – автоматичне виправлення. Бачимо на дисплеї помаранчеву кнопку пуску «Старт», червоний символ помилки X та підсвічений червоним кольором індикатор на фазі B, що вказує на проблему. З цієї вкладки можна повернутись до опції «Цифрове виправлення», але ми скористаємось функцією «Автоматичне виправлення» і дозволимо вимірювачу виправити проблему самостійно. Тож, після того як вимірювач усунув проблему, кнопка пуску «Старт» змінила колір на зелений. Тепер можна продовжувати і починати процес запису. Натискаємо «Старт» і бачимо, що індикатор запису рек активовано. Крім цього, на приладі миготить світлодіодний індикатор підключення живлення, додатково повідомляючи нам, що виконується запис. На цьому ми завершуємо розповідь про використання режиму вимірювача на аналізаторі якості електроенергії FLUKE серії сімнадцять сімдесят.